Хочете домашнього улюбленця, який не гризе тапки і не залишає сюрпризів у кутку? Знайомтесь, це Молфін. На вигляд він пухнастик, але всередині в нього AI мозок від Casio. А всі пам'ятають, хто такі Casio? Це старі добрі годиннички. Він реагує на ваш голос, дотик і навіть настрій. Тобто, якщо ви вирішили подивитися свій улюблений серіальчик навіть в 3-й годині ночі, він завжди буде поруч. І без цих моральних іди спати, чому так пізно, і все таке. У нього є купа сенсорів, прискорення, температура, світло. Коротше, він відчуває більше, ніж деякі мої знайомі після вечірки. Батарея тримає 5 годин. Як після роботи в п'ятницю, зарядка 3,5 години. Тобто Молфін заряджається довше, ніж я від кави. Це не просто гаджет, це пухнастий антистрес з характером. Як думаєте, чи замінить він справжнього кота? Чи коти все одно переможуть? Пишіть в коментарях. А мені він дуже сподобався і хотів би завести, тому що воно не какає і не смердить, і його не потрібно вигулювати, хіба що в кишенці з собою. Ставте лайк, пишіть в коментарях, а з вами був Бурундук.